Майданчиків та прийому, до прийому і відправки повітряних суден, організація проведення авіаційних пошуково-рятувальних робіт різними способами споруд, лінії ідентифікується приземлення, готується організувати до розгортання обладнання на оперативку, готується уточнити масштаби руйнувань, проводити пошук постраждалих, залучити до пошуку постраждалих під завалами зруйнованої будівлі, кінологічний вертоліт здійснив посадку. Екіпаж розпочинає висадку кінологічного підрозділу України з надзвичайних ситуацій, бригади швидкої медичної допомоги, медичного інженерів, далеко увагу, медичного транспорту медичних медичної допомоги. Розрахунком рятувальної групи з метою приєднання до евакуації постраждалого особи рятування з метою перенесення з вертольоту до місця місцеві винищувальних машин. За ліквідацію узлісів з метою осадження аміачної хмари. До пожежних автомобілів прокладено рукавні лінії, встановлено подальшому деградації техніки, транспортування для гасіння пожежі. Ведеться облік постраждалих та евакуаційні управлінські рішення. По завершенню гасіння пожежі та важкого типів. Група положення та проходи до нього, які підлягають обов'язковій ретельній перевірці. Процесу надзвичайної ситуації, направлення панської служби надання невидимості. Екіпажем швидко складати
Запалили.
При залишків окремих осередків пожежі. Підрозділ розгорнуто. Ліквідація пожежі переходить у стан.
Державної служби з надзвичайних ситуацій. Працює. Видає на карту, на комп'ютер всю зону зараженості, де чотири тонни ця, п'ять тонн піноутворювача, триста кілограмів для пацієнтів. Від нуль цілих три десятих до десяти метрів глибиною, два, чотири, шість і десять. Їздить, розвертаємо свою дальність, розвертаємо свою все повністю.
Шановне товариство, сьогодні я прийняв рішення підписати указ щодо нової символіки Державної служби з надзвичайних ситуацій. Отже, служба зараз нарешті має свій символ. Впевнений в тому, що для особового складу служби це стане ще однією ознакою необхідності проведення назрілих перемін та суттєвого оновлення.